Marie Cooking.
Вітаю всіх! З вами Марія. Сьогодні в меню у нас крок-мадам та крок-месьє. Крокер в перекладі з французької означає хрустіти, і заздалегідь можна здогадатись, якою хрусткою та неймовірно смачною буде страва. Вам не потрібно йти до кафе, щоб скуштувати його, цей гарячий бутерброд можна легко приготувати на власній кухні. Розпочинаємо з приготування соусу бешамель. На пательні розтоплюємо 30 г вершкового масла, додаємо 1 столову ложку борошна, обсмажуємо. Пасируємо до золотистого кольору. При смаженні має з'явитись характерний горіховий аромат. Поступово порційно вливаємо молоко 200 мл, обов'язково швидко помішуючи вінчиком. Додаємо дрібку солі, проварюємо, помішуючи і заварюючи соус. Заварюємо до закипання і знімаємо з вогню. Далі беремо шинку та сир. Шинку нарізаємо скибочками. Нам знадобиться 8 скибочок. І натираємо 100 г сиру на крупній терці. На деко, застелене пергаментним папером, капніть по крапельці рослинної олії. Викладаємо на олії 4 тости. Я взяла тостовий хліб, але можна використовувати і батон. Кожен тост зверху змащуємо по пів чайної ложки діжонською гірчицею. На кожен тост викладаємо по 2 чайні ложки соусу бешамель. Змащуємо соусом всю поверхню тостів. Друзі, діліться вашими результатами приготування цієї страви та пишіть ваші побажання, що приготувати наступним. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Далі викладаємо по 2 скибочки шинки на кожний тост. Викладіть по 2 скибочки будь-якого сиру, я також взяла тостовий. Взагалі в цьому рецепті використовуйте той сир, який у вас є в холодильнику. Накриваємо зверху 4 тостами. Знов змащуємо 2 чайними ложками соусу бешамель. Зверху посипаємо натертим сиром. Випікаємо в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці 8 хвилин. Поки тости випікаються, змащуємо олією сковорідку. На повільному вогні смажимо яєчню з 2 яєць. Потрібно, щоб жовток залишився рідким.
Ну і не забуваємо посолити. Останній штрих цього рецепту: поверх двох сендвічів викладаємо смажені яйця. Крок-месьє – це наш сендвіч без яйця, а крок-мадам – це сендвіч зі смаженим яйцем зверху, який символізує жіночу шляпку. Ось і все. Крок-месьє та крок-мадам готові. У приготуванні страви немає нічого складного: тости, шинка, яйце і трохи французького шарму, звичайно ж, приготовані з українською любов'ю. Тости виходять хрусткими зовні та дуже соковитими всередині. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!